Все найчастіше кінологи сходяться в думці про те, що на агресивність породи впливає не тільки генетика, але й саме виховання собаки. Проявляють агресивність будь-які породи, але при доброму вихованню ризик зменшується. Представляємо вам топ десять найагресивніших порід в світі. Десяте місце. Боксер. Боксер – це дуже міцний пес. Він може високо пригати і з легкістю валить на землю дорослу людину. Але в цілому пес любить просто гратися. Але потрібно пам'ятати, що пес має бійцівський характер, а також великі габарити, тому неправильне виховання приведе до страшних наслідків. Дев'яте місце. Сибірський хаскі. Сибірський хаскі, за його гарним обличчям стоїть стійкий характер. Його важко побачити агресивним, але треба пам'ятати, що це дуже сильна собака, яка виведена для того, щоб возити тяжкий вантаж. Тому собака може нанести людині серйозних наслідків. Восьме місце. Доберман. Він виведений в Германії як службова собака. Це атлетична і гарна тварина, в основному дуже з стриманим характером. Але не забувайте, що це дуже сильна собака, за якою треба догляд і серйозне виховання. Сьоме місце. Чау-чау. Чау-чау – це дуже старовинна порода. Саме тому вона полюбилася тибетськими монахами. За пушистою шерстю і милою мордашкою криється дуже непростий і агресивний характер. Саме тому вона потребує дресування та уваги зі сторони господарів. Шосте місце. Німецька вівчарка. Німецька вівчарка при правильній дресурі ця собака може стати добрим другом і компаньйоном, але треба зауважити, що ця собака сприймає лише одного господаря. І якщо собаку буде наказувати чи дресирувати інший, то пес може і проявити агресію. Загалом це вірна собака, яка дуже любить свого господаря. П'яте місце. Ротвейлер. Ротвейлер – це дуже велика і міцна собака з сильним бойовим характером і великою вагою. Тож він запросто може нанести великого урону людині. При вивченні породи було заміщено багато нападів на людину, в тому числі на своїх господарів. Четверте місце. Алабай. Алабай – це висока, міцна і дуже сильна собака з великою челюстю і великими лапами. Може проявити агресію у випадку, якщо хтось посягнув на її територію або на господаря. Алабай дуже самостійна порода, тому її вихованням повинен займатися саме господар. В інакшому випадку можна зазнати невдачі.
Третє місце. Кавказька вівчарка. Кавказька вівчарка великих розмірів і неймовірно сильна собака. Також відмінний охоронник своєму господарю та дому. Якщо неправильно дресирувати, виросте агресивний, сильний пес. Коли він бросається в бійку, для нього не існує преград. В бійці за свого господаря собака може нанести травми, несумісні з життям. Друге місце. Бультер'єр. Бультер'єр не така велика, як інші, але з міцними челюстями, має мускулисте тіло та міцно стоїть на ногах. Він постійно потребує дресирування. І представляємо вам перше місце пітбультер'єр. Пітбультер'єр – цей пес легко піддається агресії, дуже сильний і йде до кінця в бою, тому його часто використовують в собачих боях. Дресура йому потрібна серйозна, бо наслідки будуть дуже серйозними, навіть по відношенню до господаря.